Що незаконного ви робите робили на регулярній основі? Коли я навчався в коледжі, паркування коштувало п'ятсот доларів за семестр, що я не міг собі дозволити. Я просто ходив на заняття щодня, поки не отримав паркувальний талон. Я зайшов в інтернет, заплатив п'ятдесят доларів штрафу, але зберіг талон. Кожного разу, коли я паркувався в кампусі, я кидав квиток на лобове скло, щоб паркувальна поліція думала, що мене вже оштрафували. Це працювало протягом двох років. Мінус тисяча баксів паркування за сто баксів. А потім одного разу я вийшов з класу і знайшов два штрафи і записку з надписом «Гарна спроба». Я ніколи нікому не розповідав про це раніше, але коли мені було п'ятнадцять років, я вкрав автомобіль Datsun двісті сорок зет в моєму районі. Я повертався додому від друзів однієї спекотньої літньої ночі і, проходячи повз, помітив, що з замка водійських дверей стирчить один єдиний ключ. Я завжди вважав цю машину крутою і думав, що на ній було б круто їздити. Так воно і було. Я озирнувся і не побачив жодних ознак життя, тому сів у неї і поїхав. Це була дуже гарна машина. Я об'їхав всю долину. Ця машина була надто гарною, щоб дозволити собі покататися на ній. Тому після кількох годин їзди я повернув її назад і припаркував на місці приблизно о четвертій ранку. Я подумав, що мало ймовірно, що власник навіть дізнається, що вона їздила, окрім того, що в баку не вистачало приблизно однієї третьої бензину. Але я зберіг ключ, бо вони могли б подумати, що я просто загубив його десь. І я думаю, що саме так вони і зробили, тому що через пару тижнів я зробив те ж саме, тільки цього разу в машині майже не було бензину, тому мені довелося залити трохи. Зробив другий раз так само, як і першого разу. Приблизно через тиждень я зробив це знову. Цього разу я поїхав на ньому до Великого Ведмежого озера. Це було дивовижно, аж поки я не зупинився на заправці, щоб перекусити, і зіткнувся з хорошим другом одного з моїх старших братів, який знав, що мені було лише п'ятнадцять років, і я не мав ні водійських прав, ні машини, не кажучи вже про вінтажний спортивний автомобіль. Я не пам'ятаю, яку брехню я йому наговорив, але знав, що буду в повному лайні, коли повернуся додому. Я потягнув дупу назад до Пі Ес, зупинився біля сім одинадцять, заправив машину бензином і прокрався до них на під'їзну доріжку, взяв ручку, написав подяку і сказав їм, що я дуже люблю їхню машину і що вони не повинні залишати ключі в дверях на ніч. О, і до речі, я заправив бак для вас. Дякую. Я купую органічні овочі та позначаю їх як неорганічні на касі. Саме з таких причин відбувається п'ятдесят відсотків крадіжок у роздрібній торгівлі. У моєму магазині є хлопець, якого ми називаємо містер Томатний телевізор, тому що принаймні раз на місяць він роздруковує наліпку з штрих-кодом банки томатної пасти вартістю сімдесят дев'ять центів, наклеює її на штрих-код телевізора вартістю сімсот баксів і намагається купити телевізор за сімдесят дев'ять центів при самооплаті. Ми завжди його ловимо, і він завжди виглядає шокованим і ображеним. Ого, як це могло статися? Вам, хлопці, потрібно приділяти більше уваги своїм продуктам. Радий, що ви це помітили. Не думаю, що куплю його сьогодні.
До побачення. У дев'яносто четвертому році у мене була Toyota Celica вісімдесят сьомого року, чорного кольору. Коли я купив її, вона була справді гарною машиною, але у неї не вистачало ковпака. Не знаючи, де взяти заміну, я вкрав ковпак з іншої Celica по сусідству. Я був дурний, і мені було сімнадцять років. Я їздив на цій машині два роки, поки не потрапив в аварію. Оскільки ковпак мені більше не був потрібен, я поклав його назад на машину, з якої вкрав два роки тому. Мені завжди було цікаво, що думає про це її власник. Я постійно завантажував фільми з торрентів, я все ще плачу за Netflix, Apple ті ві плюс, Prime Video, Max і Disney плюс, але мені подобається дивитися контент на моїх власних умовах в уніфікованому інтерфейсі, і мені не потрібно шукати різні програми для кожної частинки контенту. Тому я встановив TorrentPlex і дивлюся те, що хочу, коли хочу. Кумедний нюанс. Коли я працював на інтернет-провайдера і ми час від часу отримували повідомлення про порушення авторських прав, щоб попередити наших клієнтів, керівника відділу боротьби з піратством на ен бі сі деякий час звали Усама Хусейн. Мені здалося, що це невдале ім'я для людини, яка, напевно, була б нормальним чуваком. Я теж так вважаю, Plex – це круто, довічна підписка того варта. Коли я її придбав, це коштувало сто двадцять доларів одноразової оплати. Я не сплачую податки за свій бізнес, як і раніше. Податкова навіть не знає про його існування. Хоча будьте обережні з тим, кому ви це розповідаєте. Податкова служба пропонує грошову винагороду за повідомлення, поради про податкове шахрайство, ухиляння від сплати податків. Крім того, будь-який ліцензований бухгалтер технічно зобов'язаний повідомити про вас. Практично неможливо не порушити кілька законів за кермом. Я був поліцейським на початку дев'яностих, і коли я навчався в академії, ми повинні були вивчити всі правила дорожнього руху. Один з викладачів сказав: вам дійсно потрібно вивчити правила дорожнього руху, тому що їх так багато, що ви завжди зможете сформулювати ймовірну причину, щоб зупинити когось за кермом. Коли студенти приходять і шукають примірник підручника в бібліотеці, бо не можуть дозволити собі купити його в книгарні, я, якщо можу, викрадаю для них цифрову копію. Більшість підручників написані ледачими професорами, нові видання – це щоб їм не потрібно було тяжко працювати над перевиданнями. І це майже завжди та сама клята книжка, тільки зі зміненими кольорами акцентів. До біса це лайно, ось пі ді еф, вивчайте, вдосконалюйте свій розум. Минулого року моя донька вступила до університету. Ми виділили гроші на підручники. Я запитала її, які підручники їй потрібні, а вона відповіла: о ні, всі підручники є в інтернеті. Коли я був молодшим, ми з сестрою їхали по дорозі і побачили єнота, якого збили на дорозі. Ми вирішили зупинитися, щоб подивитися, чи він ще живий. Він був мертвий, але до нього намагалося притулитися єношеня. Ми відчули себе погано і взяли його до себе. Він прожив з нами близько чотирнадцяти років, поки не помер. Очевидно, що володіти єнотом без ліцензії незаконно, але в дикій природі єноти живуть лише близько трьох років, тому мені подобається думати, що ми дали йому досить гарне життя для сироти. Незважаючи на те, що це було незаконним, ми живемо в маленькому містечку і регулярно брали його на прогулянки в парк. Він любив людей і сидів на моєму плечі. Хотілося б знати, скільки людей махлюють з податками, просто тому, що не знають, що вони повинні робити, платити. Я впевнена, що багато хто з нас. Одного разу мене спіймала податкова, і я, чесно кажучи, навіть не підозрювала, що робила щось не так. Мабуть, мій бухгалтер мав би мені сказати, але він цього не зробив. Але я знайшла нового бухгалтера, який допоміг мені все виправити, і податкова навіть не нарахувала мені штрафів. Це величезна помилка, що податкова прийде за вами, якщо ви помиляєтесь. Вони добре знають, що податки заплутані, тому якщо це просто помилка, опечатка, вони просто дадуть вам знати і попросять подати декларацію повторно. Вони переслідують вас зі штрафами та нарахуваннями, тільки якщо ви навмисно намагаєтесь їх обдурити, що звичайно виходить далеко за рамки простого введення неправильної цифри. Я стрижу вдома, але я не зареєстрований як перукар відповідно до закону. Цей закон фактично змусив мою доньку припинити стригти волосся, коли вона була маленькою. Одна з жінок, яка працювала в дитячому садочку, також була ліцензованим перукарем. Вона витягла свою ліцензійну карту і сказала моїй дитині, що стригти волосся, не закінчивши школу і не отримавши ліцензію, незаконно, і що вона може потрапити до в'язниці. Після цього вона перестала стригти волосся. Мабуть, вона забула про цей закон через кілька років, коли вирішила, що її молодшій сестрі потрібен чубчик. Близько шести років я їздив на машині без документів, реєстрації та страховки. Їхати кудись – це був постійний страх, що мене зупинять. Радий, що ці дні закінчилися. У мене не було прав дванадцять років, їздив кожен день. Реєстрацію та страховку я все ж таки мав. Я постійно незаконно переходжу вулицю. Я просто не можу встояти перед азартом переходити вулицю, де мені заманеться. У Великій Британії, очевидно, немає законів, що регулюють перехід на пішохідному переході. Тому випадок, коли британський професор був заарештований за перехід на пішохідному переході під час відвідування конференції в Атланті, потрапив у національні новини. На жаль, я наркозалежна і вживала багато наркотиків, але це веде на шлях, пов'язаний зі злочинною діяльністю. Я організувала групу крадіжок у своєму місті і врешті-решт була спіймана. Мене заарештували, я потрапила до в'язниці. Я займалася проституцією за наркотики і гроші. Мені ймовірно соромно, і іноді я себе ненавиджу, але зараз я вже два роки не вживаю і продовжую вважати своє одужання своїм головним пріоритетом. Залежні люди, які одужують, одні з найсміливіших людей у цьому світі. Молодець, що витягла себе з цієї халепи. Сподіваюсь, ти продовжиш цей шлях і знайдеш спосіб пробачити себе. Поїхали. Я проїхав на знак «Стоп», мало не врізався в «Шевроле», я не поступився дорогою на пішохідному переході, я змінив смугу руху без сигналу на червоне світло і перевищив швидкість, також піратство і анаболічні стероїди. Я здійснюю погрози, акт погрози завдати шкоди або вбити когось. Щодня. Здебільшого я роблю це жартома по відношенню до мого друга, але технічно я все одно це роблю.
На касі завжди будуть невідскановані речі. Це моя плата за те, що я змушую клієнта робити роботу, яку мала б робити жадібна компанія, незалежно від того, скільки речей не буде відскановано на касі. Їм все одно вигідно не наймати касирів, до біса корпорації. Якщо у вас є схожі історії або ви маєте інші цікаві зізнання, поділіться ними в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з ще більш захопливими темами.